Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 48 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Ударними БПЛА атаковано Сумщину та Донеччину, ракетами Чернігівщину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 36 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 12 БПЛА та 3 ракет на 7 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти FPV-дронами та артилерією били по Дніпропетровщині. За даними ОВА, ворог цілив по самому Нікополю та Мирівській громаді. Постраждала 55-річна жінка. Її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені дві багатоповерхівки і лінія електропередач. У Межівській громаді Синельниківського району внаслідок атаки безпілотниками загорілася будівля, що не експлуатувалася. Пошкоджений заклад культури. РФ завдала ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Повідомляється, що попри вжиті заходи безпеки під час переміщення до обладнаних укриттів та сховищ, група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та 11 поранених різного ступеня тяжкості. Ще 12 військовослужбовців звернулося за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму та гострий стрес. На місці працюють відповідні екстрені служби. Аналітики Deep State заявляють про активне просування російських військ на північ між Добропіллям та Дружківкою. За даними аналітиків, окупанти закріплюються в населених пунктах Кучерів Яр, Золотий Колодязь та Веселе, обходячи фортифікації, готуючись до подальшого наступу. З таким розвитком подій, якщо ситуація не зміниться, ми можемо наштовхнутися на момент, що Добропілля впаде швидше, ніж Покровськ, йдеться в повідомленні. Військові також прокоментували ситуацію. Колишній начальник штабу Азову Богдан Кротевич звернувся до президента через ситуацію на фронті. Військовий каже, що Покровськ та Мирноград перебувають майже в оточенні, Константинівка у напівоточенні, і росіяни просуваються в напрямку Краматорська та Дружківки. В ОСУВ Дніпро зазначили, що противник постійно змінює прийоми застосування військ, використовує перевагу в чисельності і, втрачаючи особовий склад, намагається просочуватись малими групами повз українські позиції. ЗСУ звільнили два села на Сумщині. Про це повідомили у Генштабі. З початку доби вздовж всієї лінії фронту відбулося 122 боєзіткнення. Найважчим залишається Покровський напрямок. Сили оборони зачистили від російських окупантів населені пункти Степне та Новоконстантинівка в Сумській області. Воїни 225-го окремого штурмового полку активними діями витіснили ворожі підрозділи за межі державного кордону України, повідомили у Генштабі.
Азербайджан надасть Україні 2 мільйони доларів на гуманітарну допомогу. Про це повідомили на сайті президента країни. Ці кошти підуть на закупівлю та відправку електрообладнання, виробленого в Азербайджані. Напередодні Алієв і Зеленський поговорили по телефону, обговорили двосторонні відносини, взаємодію Вірменії та Азербайджану і роль президента США Трампа. ЄС хоче забезпечити для Зеленського місце на зустрічі Трампа і Путіна. Про це пише Політіко. Відомо, що Євросоюз хоче, щоб президент України Володимир Зеленський узяв участь у зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна на Алясці. За даними видання, європейських лідерів на переговори Трампа з Путіним, очевидно, не допустять. Тому вони проводять багато часу в бесідах між собою. 88% українців хочуть бачити угоду з РФ. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Також він наголосив, що не буде укладати угоду з Росією щодо України. Я не буду укладати угоду. Це не моя справа укладати угоду. Угоду мають укласти двоє – РФ та Україна. Росія повинна повернутися до розбудови своєї країни, великої країни. У них 11 часових поясів. У неї є великий потенціал, а їхня економіка функціонує погано, заявив американський лідер. Також Трамп повідомив, що наступна зустріч буде із Зеленським або з Путіним і Зеленським. РФ окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні, прокоментував Трамп. Також американський лідер сказав: «Я ладнаю із Зеленським, але знаєте, я не згоден з тим, що він зробив. Дуже, дуже сильно не згоден. Це війна, якої не повинно було бути». Трамп розповів, чому він не запровадив вторинних санкцій і тарифів проти Росії. Президент США Дональд Трамп не ввів обіцяних вторинних санкцій і тарифів проти Росії, оскільки йому запропонували провести зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Я збирався зробити набагато більше, але я отримав дзвінок, що вони хочуть зустрітися. Я подивлюся, про що вони хочуть поговорити. Це буде тестова зустріч. Скажу Путіну, час завершувати війну. Очікую конструктиву, зазначив Трамп. Президент США підписав указ, який відкладає на 90 днів запровадження мит на імпорт із Китаю. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на Білий дім. Дональд Трамп підписав указ за кілька годин до завершення терміну призупинення підвищених тарифів. Зазначається, що якби указ не було підписано, мита повернулись б до квітневого рівня, який становив 145%. Без походу в ТЦК українці тепер можуть сплатити штраф за неприбуття за повісткою онлайн. У додаток «Резерв Плюс» додали функцію оплати штрафів за неприбуття за повісткою. Таким чином можна зняти статус розшуку. Якщо не заплатити за 20 днів, доведеться заплатити повну суму – 17 тисяч гривень. У разі несплати протягом наступних 20 днів штраф подвоюється і становитиме 34 тисячі гривень.